З вами Pasika Help. У мене вже три дня невимовна радість. У мене вже є дві тисячі підписників. Я вже третій день святкую. У мене я, я вже блогер-двохтисячник, шановні глядачі. Я ним став п'ять днів тому, але потім вночі хтось відписався, і я не зміг стати блогером-двохтисячником. А оце я вже три дня так плотняком блогер-двохтисячник. Шановні глядачі, і свято продовжується. Ну а що, я ж у відпустці. На пасіки я був останнього разу другого листопада, один додивлявся, я вам це показував. І, шановні глядачі, якщо ви лазите по вуликах в листопаді, то є таке в пасіки поняття, як поздно піть. Так що майте це на увазі. І всі блогери, які лазять по вуликах і не мають сорока восьми тисяч глядачів, вони просто вводять вас на манівці, шановні глядачі. А ще це відео для просто мега-чоловіка. Це який дав нам бабло, і ми йому відправляємо оцей, оцю скромну посилку, огляд якої я для нього хотів би зараз провести. Оце п'ятилітровий бутиль, це дуб горіх, наша класика. Оці півлітрові два пляханця — це чистий ялівець. А оце там на дні ягідки ялівцю, це дуб горіх ялівець. Що характерно, що я поклав ще отакий пляханець, це медовий самогон зістарений дубовою бочкою. сорок чотири оборота, те все по сорок. Оце вам варто його буде скуштувати. Шановні глядачі, ну я там ще за лист записки вкладу. І оце такий огляд, просто, як то кажуть, я хочу побажати цьому мега-чоловіку здоров'я. Ну, воно йому ще знадобиться, щоб оце все вжити. І п'ю я за його здоров'я. Шановні глядачі, через тиждень вийде відео, воно буде мега круте інтерв'ю. Вам воно зайде. Я теж можу брати інтерв'ю у пасічників. А поки що я продовжу святкувати. І пам'ятайте, що своїми відосами з вами ваша Pasika Help.